Вітаю усіх, хто дивиться це відео, дякую, що завітали. Ви на каналі ФільморізUA. Канал перетнув межу 1000 підписників, тож з цієї нагоди ефект конфеті у After Effects. Переходимо до проекту, на панелі інструментів вибираємо текст, пишемо 1000, передбачувано, правда? Трохи вирівняємо напис, хоча для нашого ефекту це не має особливого значення. Заходимо в ефекти та пресети, де вибираємо ефект Pixel Polly. Застосовуємо його до тексту. Якщо ввімкнути Play, ми вже бачимо, як цей ефект працює. Він розкладає зображення на частки, визначені значенням Object. Міняємо його з трикутників на прямокутники. Величиною Grid Spacing змінюємо розмір часточок. І наше завдання зробити так, щоб часточки розліталися у різні боки під впливом якоїсь сили. Вона вже розбиває текст, частки вже розлітаються, але After Effects дозволяє нам створювати різноманітні напрямки такого руху. По-перше, вкажемо програмі центр застосування сили. Для цього поставимо перехрестя у потрібному місці. А підказка у правому нижньому куті закликає вас протиснути лайк та підписатися на канал. Давайте тепер відрегулюємо положення центру сили, орієнтуючись виключно на візуальний результат. Далі попрацюємо з гравітацією не як супергерої, а як користувачі After Effects, звичайно. Зменшимо показник Gravity до значення 0,5. Далі я більш детально розкажу про цю функцію, тож додивіться відео до кінця, щоб не пропустити важливі деталі. А ми додаємо трохи варіативності, хаотичності, якщо хочете, руху часточок, змінюючи показник Direction Randomize. Знову хочу зазначити, що тут немає правил або точних показників. Орієнтуйтеся на візуальне сприйняття. Якщо ви дійшли до створення відео за допомогою After Effects, впевнений, ви зможете створити унікально привабливий рух. А ми переходимо в нижню частину екрану, де буде регулюватися рівень сили впливу на часточки. Вмикаємо ключові кадри Force, ставимо значення 500, пересуваємо повзунок відтворення на пару кадрів вперед і ставимо 50. Таким чином, у нас почнеться ефект з вибухового розбивання тексту, а далі повільно часточки падатимуть вниз. Швидкість цього елементу можна відрегулювати, збільшивши або зменшивши відстань між ключовими кадрами. Фактично, ми закінчили сам ефект. Тепер будемо робити, щоб було красиво. Спершу додамо колір. Для цього застосуємо ефект Colorama.
Колорама дозволяє фарбувати наше зображення в різні кольори. Тут можна використовувати представлені комбінації або створити власні. Зверніть увагу, що колорама має знаходитися над піксель-полі. Ось такий колір встановлюється автоматично. Не знаю, як його назвати, бо хлопці скажуть, що це рожевий, дівчата, що кораловий, тож отой, що ви бачите на екрані. Давайте виберемо інший, що більше підходить для ілюстрації нашої події. Ось такий золотавий, ну або навіть більше золотий такий. Ви бачите, що на сам ефект зміна кольору не впливає. Ми просто отримуємо можливість вибрати відповідну кольорову гамму. А щоб підсилити візуальне сприйняття, додаємо ефект Fractal Noise. Як завжди, знаходимо його у ефектах та пресетах. Перетягуємо на наш шар і встановлюємо зверху над усіма іншими ефектами. Ну, зміни очевидні. Тепер наші конфеті набули відтінків. Навіть не так. З'явилася залежність кольору від кута, під яким знаходиться кожна частинка. Це свого роду імітація різниці освітлення. Тепер ми можемо зробити таку собі кастомізацію кількості та розміщення конфеті, змінюючи значення Complexity та Scale. Але Fractal Noise створює такий кольоровий шум. Щоб прибрати його, викрутимо показник контрастності до нуля і увімкнемо ключові кадри. І через один кадр знову поставимо максимальне значення. Тепер колір на початку буде відображатися правильно, але сам ефект від цього не постраждає. Давайте перевіримо, що у нас вийшло. Оскільки ми вже закінчили цю частину ефекту, ну, все виглядає непогано, хіба що я б замінив колір на той золотавий, що ми ставили на початку. Дивимося ще раз. Наче все добре. Але це тільки середина цього туторіалу. Далі ми будемо розбирати нюанси та особливості застосування цих ефектів. Перше – це зміна кольору. Знаю, ви подумали, що ми щойно змінювали колір, все вірно. Але тепер ми змінимо його ключовими кадрами. Ця зміна відбудеться під час відтворення. Для цього спочатку знайдемо ось таку цікаву комбінацію, яка ну, таку RGB, скажімо так. Знову повернемося потім до золотого та ввімкнемо ключові кадри. Ось так. І тепер дивіться, у місці їх перетину колір буде змінюватись. Я дякую всім, хто додивився це відео до цього місця. Ви витримали 6 хвилин. Саме час, щоб відреагувати на побачене.
Ми рухаємося до наступної частини, де мова піде про гравітацію, як я вам обіцяв на початку. Тут все очевидно, але мені здається, вам буде корисно побачити, як це працює. Зрозуміло, що від'ємні значення відправляють конфеті в політ, а позитивні навпаки вниз. Швидкість польоту чи падіння залежить від числових показників Gravity. Якщо значення будуть 0 або близькі до нього, то розліт буде як от зараз, на глядача. А тепер подивіться вже фінальний результат. І я сподіваюся, що вам сподобалось це відео. Я вам дякую за перегляд, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і чекайте нових відео.